Що сталося на таємній вечері? Сидів Ісус Христос, і з ним лише 12 осіб. Це були апостоли, з якими Він здійснив вечерю і уклав заповідь. Питання: хтось із нас там був, у цих 12, ні. Хтось із тих, хто напряму з Богом там був, ні. Яким же чином тоді ми можемо бути причетні до Ісуса і до того заповіту. На тому місці перебували 12 осіб. Це була церква. Тобто Ісус уклав заповід із церквою. Ісус іде, апостоли йдуть, проповідують. Кожна людина, яка приєднувалася до апостолів, ставала церквою, сином і дочкою Божою. Будь-хто, хто ігнорував апостолів і церкву. Жодного відношення до Бога не мав. І тепер ви самі дайте відповідь: Так, чи потрібна церква тоді, чи не потрібна, чи є варіант обійти церкву, чи ні. Я варіанту не бачу, щоб дістатись до Бога, тому що Бог уклав договір новий заповід із церквою. Тому для того, щоб нам увійти в цей заповіт, нам потрібно стати частиною церкви. Тільки таким чином ми можемо проникнути, причаститися і стати частиною цієї таємної події. Укладення заповіту, коли хтось каже, що він напряму з Богом, це свідчить тільки про одне: людина не знає Бога, бо прямої з Богом немає. Бог уклав новий заповіт із церквою. Все досить просто і ясно. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, ми зможемо відвідувати онлайн-конференцію для вивчення заповіту, Біблії по неділях. А якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слова Божі і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня, бережи вас Бог.